Після економічної війни Китаю з Америкою Китай врятувало будівельний бізнес. Також зараз Китай уже пішов на внутрішньо орієнтовану економіку, тобто не експортну економіку. Таким чином, Сі хоче орієнтувати Китай на внутрішній ринок, і в Китаю вже виникають великі проблеми, адже зараз населення йде на спад. Також питання в тому, що в Китаї збанкрутувала одна з найбільших будівельних компаній. Також той факт, що наступним президентом Америки буде Дональд Трамп, у Китаї знову виникнуть проблеми з постачанням товарів на американський ринок, адже Трамп відомий тим, що захищає свого внутрішнього споживача і виробника, тобто американців. Таким чином, Китай враховує вже ці всі ризики і готовий до проблем з економікою, адже головний споживач китайських товарів – це на першому місці Сполучені Штати Америки, далі з відривом іде Європа. І всі ці країни споживають більше п'ятдесят відсотків китайського імпорту. Також відомо, що Трамп буде за те, щоб американське виробництво верталося назад з Китаю і створювало нові робочі місця в Америці, а не в Китаї. Таким чином, у Китаї збільшаться проблеми в економіці. Ну що ж, за моєю інформацією, уже в дві тисячі тридцятому році в Китаї почнеться справжня економічна криза. Адже е, все це буде навалюватися як сніговий ком. Не зря в економіці є так званий ефект мультиплікатора, який показує прискорення руйнування економіки. Додайте до того, що Сі Цзіньпін конфіскував багато приватних крупних бізнесів в державну власність, де вони мають уже великі проблеми. Тож інвесторів це не приваблюватиме. Ну що ж, одну економічну війну Дональд Трамп уже виграв. Тепер подивимося, хто кого, Сі Цзіньпін чи Дональд Трамп. Особисто я ставлю на Трампа, тому що в нього вже є досвід. А ви напишіть в коментарях, хто кого і на кого ви робите ставку, тому що я свою думку сказав.